Національне у тренді івано-франківські майстрині заходилися виготовляти патріотичні обкладинки на паспорт та ще й навчають цій справі інших. Мовляв, на синьо-жовту оздобу для головного документа кожного громадянина, як і на решту національної символіки, нині неабиякий попит. Тим паче, що процес виготовлення такої палітурки максимально простий. Потрібен лише картон, ножиці, клей, трішки фантазії і усього за п'ятнадцять хвилин щоденне нагадування, що ти українець, готове.
Потрібно було щось таке придумати, що часто можна буде продемонструвати. Ось, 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 ось воно. Е, Ще, як ще один елемент патріотизму із картону. Вирізали необхідні заготовки, ось продекорували за бажанням, написали, що це український паспорт, і вділи його в таку захисну плівку, обкладинку, яка не дозволяє деформуватися, там, рватися в сумочці.
Під кураторством майстрині Вікторія оздоблює уже другу обкладинку. Одну зробила дочці, іншу чоловікові, та й свою, куповану з радістю, змінила на власноруч виготовлену у національних кольорах. Хоч жінка і переселенка зі Сходу над усе пишається тим, що вона українка.
Прапор Україна. Все, більш нічого тут. А ми, українці, повинні бути разом. Досить цікаво і можна свою майстерність показати, чи щось видумати, вигадати, що буде своє.
Патріотичний майстер-клас має ще одну мету – благодійну. Усі виручені за сувеніри гроші організатори проекту «Схід-Захід разом. Різдво в Карпатах» спрямують на підтримку українських воїнів.
Кожен франківець охоче може купити їх для себе за благодійний внесок, і кошти підуть на АТО нашим бійцям.
Загалом, кажуть майстрині, оригінальними оздобами нині вже можуть похвалитися майже дві сотні івано-франківців. Тож на майбутнє підготували новий майстер-клас до Дня закоханих, навчатимуть виготовленню жовто-блакитних сердечних листівок.